Як вибрати слінг? Слінг – це тканинне пристосування різних конструкцій, яке використовують для носіння дитини. Основна мета використання переноски – це зняти частину навантаження з дорослого, звільнити руки, при цьому зберегти фізіологічне становище немовляти, створити дитині сприятливі умови для її психологічного та фізичного розвитку, тому що потреба дитини бути на руках така ж першочергова, як їжа і сон. Коли найчастіше використовують слінг або ергорюкзак? При налагодженні грудного вигодовування, при коліках та прорізуванні зубів. Дитина на руках – я нічого не встигаю. Дитина не хоче бути в калясці. Пам'ятаємо, що це не примхи дитини, а її природна потреба у близькому контакті з батьками. Потрібно швидко сходити в магазин і не брати з собою коляску. Вільне пересування містом, магазинами, музеями тощо. Подорожі. Поєднання коляска плюс слінг – хороша допомога мамі у догляді за дитиною. Що таке фізіологічне становище дитини у слінгу? Перше – це положення кульшових суглобів. Рекомендації Міжнародного інституту з дисплазії засновані на дослідженні дрезденського ортопеда Бюшельбергера у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, який визначив найбільш анатомічно вдале положення стегнової кістки по відношенню до вертлужної суглобової западини. А саме, таке положення називають М-позиція або поза жабкою і є профілактикою дисплазії тазостегнових суглобів у дітей. Деякі типи переносок та інші товари для дітей можуть перешкоджати правильному розташуванню стегон дитини. Будь-який пристрій, який утримує ноги малюка в неправильному положенні, має розцінюватися як потенційний ризик аномального розвитку тазостегнових суглобів, особливо коли використовується протягом тривалого часу. Далі, як виглядають ніжки дитини в різних переносках на картинках або які слінги можуть бути шкідливими.